Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла.
Великий день, наповнений світлом благодаті, проллється на світ через слова, виразні лише серцю віруючого. І я, Димитру, побачив світлове послання, звістку від того, хто вічно перебуває в небесах і в серцях віруючих. Слова, пройняті мудрістю Божою, пронеслися крізь повітря, донісши до мене передвістя великого випробування, яке настане над світом. Страшні тіні простягаються від великої хвороби, яка увірветься як невідворотний приплив, але в безсилій темряві блиск вогню віри сяє яскравіше. Відомо мені було, що велика біда наближається, але водночас і небесне віяння надії проникало в моє серце. Голос Всевишнього пронизав морок, обіцяючи порятунок тим, хто зміцнить свою віру, хто не ослабне перед лицем випробування. Так говорить Господь: віруйте, моліться і причащайтеся, бо в цьому шлях до рятування. Ті, хто помолиться, хто не покине шляху віри, будуть захищені від бича хвороби. Нехай любов і чеснота стануть щитом, що відбиває удари темряви, нехай світло благодаті осяє шлях віруючих. Отже, православні віряни, дослухайтеся до слів Господа, не сумуйте, бо навіть у години випробувань Він із вами. Нехай молитва буде вашою зброєю, а віра – непохитним щитом. Дивіться вгору до небес, бо там джерело вашої сили і надії. Хай буде благословенний той, хто в тернистому світі не втратив віру, бо в ній істинне визволення. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта Монобанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!